Від початку повномасштабного вторгнення у лютому 22-го року російська армія здійснила понад 1100 атак на лікарні та медичний персонал в Україні. Чому Москва навмисно обирає мішенями медичні заклади, але не несе належного покарання за свої злочини? Докладніше далі. Характер ракетних атак на Україну свідчить про те, що в одних випадках Москва навмисно обирала мішенню лікарні, а в інших невибірково атакувала райони, де розташовані медичні заклади. Про це заявив експерт із питань охорони здоров'я та прав людини з університету Джона Гопкінса Леонард Рубенштейн. Обидва випадки є воєнними злочинами, цитує його слова видання Нью-Йорк Таймс. Рубенштейн очолює коаліцію з охорони здоров'я під час конфлікту, до якої входять понад три десятки правозахисних і гуманітарних організацій, що працюють в зонах конфліктів і відстежують напади на медичні заклади в усьому світі. Експерт звернув увагу на те, що жодного військовослужбовця РФ, причетного до атак на медичні заклади, не було притягнуто до відповідальності міжнародними органами. У них просто немає ніяких інструментів, аби зупинити це та покарати винних. Хоча таку кількість російських атак на медзаклади Рубенштейн назвав, цитую, приголомшливою. Для порівняння, у 22-му році, за даними коаліції, було зафіксовано 1989 інцидентів нападів на медичні установи, і це в усьому світі. В той час, як за півтора роки повномасштабного вторгнення в Україні уражено 1100 вітчизняних медичних закладів. 148 українських медиків вбито окупантами, 106 поранено. 79 разів росіяни атакували автомобілі екстреної медичної допомоги. 414 лікарень зруйновано внаслідок обстрілів. За інформацією New York Times, станом на початок 23-го року Росія зруйнувала близько 15% усіх медичних закладів в Україні. Наразі українські чиновники працюють із Міжнародним кримінальним судом, щоб зібрати усі факти злочинів.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.